Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам чудову історію про відважну машинку Hot Wheels, яка вирушила у незабутню подорож. Готуйтеся до пригод, адже на неї чекають таємничі лабіринти, небезпечні мости та магічні тунелі. Тож вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Секретні пригоди машинки Hot Wheels. У невеликому гаражі на околиці великого міста жила яскрава, швидка та дуже смілива машинка на ім'я Hot Wheels. Вона обожнювала швидкість і завжди мріяла про великі пригоди. Одного ранку, прокинувшись, Hot Wheels знайшла дивну карту, прикріплену до дверей гаража. «Що це?» – зацікавилась вона. Розгорнувши карту, машинка побачила, що на ній було позначене таємниче місце із загадковим знаком, схожим на блискавку. Нижче було написано: «Хто знайде це місце, відкриє секрет швидкості». Серце Hot Wheels застукотіло швидше, і вона вирішила негайно вирушити на пошуки цього місця. Машинка виїхала на широку трасу, де на неї чекало перше випробування. Незвичайна звивиста дорога, схожа на величезний лабіринт. Повороти, розгалуження і високі гірки здавалися безкінечними. Але Hot Wheels не злякалася і рішуче пройшла цей складний шлях. Потім її чекало друге випробування – великий старий міст над глибоким проваллям, який почав розвалюватися просто під колесами машинки. Але вона ввімкнула свій турборежим і неймовірним стрибком перелетіла на інший бік. Далі на шляху з'явився покинутий тунель, де було темно і моторошно. Hot Wheels увімкнула яскраві фари і хоробро проїхала його, незважаючи на дивні звуки, що долинали з усіх боків. Коли вона нарешті дісталася до місця, вказаного на карті, перед нею з'явилися величезні металеві ворота з блискавкою. Машинка під'їхала ближче, і ворота відкрились самі. Всередині на неї чекала кімната, повна дивовижних деталей та чарівних запчастин. Посередині стояв яскравий двигун, який світився неземним сяйвом. На екрані поруч з двигуном загорівся напис: «Вітаємо! Ти пройшла всі випробування. Головний секрет швидкості – це твоя хоробрість, бажання пригод та вміння не здаватися». Hot Wheels посміхнулася і зрозуміла, що вона завжди мала цей секрет у своєму серці. І ось, після захопливої пригоди, Hot Wheels повернулася додому, відчуваючи гордість і радість. Випробування були нелегкими, але машинка довела, що сміливість, наполегливість і цікавість допомагають здійснювати великі відкриття. Хто знає, яка захоплива подорож чекає попереду, але зараз час відпочити. Добраніч, маленькі мандрівники!